Доброго дня, мої любі малята! Сподіваюся, що сьогодні всі ви прокинулися зранку в гарному настрої і з задоволенням приєдналися до нашого заняття. Діти, давайте згадаємо, яка зараз пора року. Так, діти, вірно ви говорите, зараз зима. І хоч на вулиці погода зараз не схожа на зимову, але справжня весела зима обов'язково ще буде. Діти, а вам подобається зима? А що саме вам подобається зимою? Напевно, найкраще взимку це ігри та прогулянки. Пропоную вам зараз поглянути на картину і подумати, чим можна діткам займатися взимку. Дітки, погляньте на цю веселу картину. Скільки тут діток, і всі вони весело розважаються в зимовий час. Ось, друзі, навперегонки мчаться на лижах разом зі своїми друзями-песиками. А ось весела юрба діточок спускається із гірки. Дівчинка зліпила сніговичка. А ось дітки наліпили сніжок і весело з ними граються. А можливо, навіть зроблять цілу снігову фортецю. Ось як весело дітки розважаються взимку. Малята, а що ще можна побачити взимку? Давайте разом з вами розглянемо картинки та згадаємо. Так, подивіться уважно. Що ви тут бачите? Так, молодці. Тут зима насипала багато-багато снігу. І все-все покрилося білою ковдрою, навіть дерева. Тож взимку ми можемо побачити сніг. Так, молодці.
Так, а ось тут що ви бачите? Так, це сніговик. Коли на вулиці випадає багато снігу, ми можемо під час прогулянки побачити різних сніговиків, яких зліпили діти чи дорослі. Так, добре, буває таке взимку. Так, а це що, дітки? Хто здогадався? Так, діти, це бурульки. Їх теж можна побачити взимку. А де ростуть бурульки? Бурульки ростуть на дахах будинків. Так, молодці, дітки. Давайте розглянемо ще одну картинку. Так, а ну уважно подивіться, що це таке ви бачите? Хто вже здогадався? Так, діти, це крига або лід іще говорять, так? Коли на вулиці мороз, вода замерзає, і ми можемо побачити ось такі морозні льодяні малюнки на калюжках, на річках, там, де є вода. Отже, взимку буває лід. Молодці, діти, ви все дуже добре знаєте. А якщо ви так багато вже знаєте, то я пропоную вам пограти у веселу гру. Вона в нас буде називатися «Так або ні». Я буду вам показувати малюночки, і якщо такий малюночок чи те, що на ньому зображено, ви можете побачити взимку, потрібно голосно закричати «Так!». А ну давайте потренуємося, разом кричимо «Так!». Молодці! А якщо я показую малюночок, на якому зображено те, що не буває взимку, то треба голосно закричати «Ні». Давайте разом потренуємось і разом покричимо «Ні!». Молодці! Зараз граємо в таку гру. Дивіться уважно. Так, дивимось на перший малюночок. Дівчинка на саночках спускається з гірки. Що ми будемо кричати? Так, молодці, тому що взимку ми можемо спускатися на санчатах. Так. А це хто?
Сніговик. Правильно. Що ми будемо кричати? Так, звичайно, ми тільки що з вами бачили на малюночках зимою сніговиків. Так. А тут зображене різнокольорове листя. Що ми будемо кричати? Ні, звичайно, тому що взимку на деревах листя немає. Так. Дітки, та це ж новорічна ялиночка. Звичайно, ми кричимо так. Ще нещодавно, а може, ще в кого і зараз вдома ще стоять новорічні ялиночки. Так, добре, слідуюча картиночка. Це квітка. Що ми кричимо? Ні, тому що взимку квіти не ростуть на вулиці. Молодці. Це бджілка, так, діти. Можемо ми бджілку побачити взимку? Ні, не можемо. Бджілки взимку сплять і не літають. Так, молодці. Це шапка. Правильно. Що ми будемо кричати? Так, тому що всі ми взимку одягаємо теплі шапочки, щоб не замерзли наші вушка. Так, добре. Що тут ви бачите? Це ягідки, так. Можемо ми взимку на дереві зустріти ягідки вишеньки? Ні, так, вони радують нас тільки коли тепло влітку. Так, добре, молодці. Так. Це рукавички, правильно. Що ми кричимо? Так, тому що ми вдягаємо взимку рукавички. Молодці, діти. Так. А це хтось катається на лижах. Що ми, яке слово кричимо? Так, звичайно, взимку дітки катаються на лижах. І останній малюночок. Це сніжок сипеться з хмарки. І всі разом кричимо так. Ми взимку дуже-дуже любимо сніжок і гратися з ним. І дорослі, і маленькі. Молодці, малятка. А як ви думаєте, взимку завжди весело чи буває і небезпечно?
Давайте з вами подумаємо, чи буває якось взимку такі ситуації, щоб загрожувало нашому життю. Так, хто вже подумав? Можливо, дорослі підказали? Так, ну давайте трішки і я вам буду підказувати. Коли дуже-дуже намітає багато снігу, це гарно чи не завжди? Наприклад, на дорозі машинам заважає багато снігу рухатися і можливі аварії. Так, добре. А чи можна взимку ходити під дахами, де виросли великі бурульки? Так, звичайно, не можна, тому що бурульки можуть упасти і поранити людину. Так, а чи гарно вам ходити взимку, коли слизька дорога? Буває таке? Та, не дуже гарно. І багато хто із дітей, із дорослих падає на такій дорозі. Так, можна поранитися або навіть зламати руку чи ногу та потрапити до лікарні. Так, а ще скажіть мені, дітки, коли взимку дуже-дуже сильний мороз, це добре чи не дуже? Так, якщо дуже довго гуляти на морозі, можуть у нас замерзнуть щічки, так, і це не дуже приємно. Можуть замерзнуть ручки та ніжки. А ще, якщо не одягти теплий одяг, взагалі можна замерзнути та захворіти. І тоді мама буде лікувати всіх гарячим чаєм з медом. Так, ось бачите, дітки, зима буває як веселою, так і небезпечною. Тож взимку треба бути всім дуже-дуже обережними. Але я сподіваюся, що нічого поганого взимку ні з ким із нас не трапиться. І коли випаде багато снігу, ми зможемо весело гратися на прогулянці. Дітки, а як саме взимку ви проводите час весело та гарно під час прогулянки, я б дуже-дуже хотіла дізнатися. Тож надсилайте мені свої фото та відео із вашими зимовими розвагами.